Ремонт старої опори на розі Хлібопекарської та Коцюбинського 11 квітня обернувся десятками тисяч гривень збитків для жителів найближчого багатоквартирного будинку. Зі старого стовпа вже декілька років сипалися шматки бетону, а металева арматура зіржавіла в труху. Врешті-решт ремонтники обленерго дісталися до аварійної опори. Декілька годин бригада встановлювала нову і перевішувала дроти. Та коли дали напругу і попросили людей перевірити, чи все працює, то у квартирах почали диміти телевізори, вибухати блоки живлення, а з щитків посипалися снопи іскр. На місце викликали аварійну бригаду.
И, соответственно, они приехали, вот, начали там что-то менять, на вопросы не отвечали, вышли соседи, соответственно, с других квартир, сказали, что сейчас вызвали наряд полиции, будем разбираться, что же произошло, потому что я-то все-таки не электрик, я вообще не понимаю, в чем причина. Но при этом, что отметили о том, что был очень яркий свет, настолько яркий, который вообще никогда не наблюдалось. Ну, даже я, женщина, понимаю, что это высокое напряжение.
Заяву щодо пошкодження майна поліціянти прийняли. Наші знімальні групи представники обленерго заявили, що термін виконання робіт продовжили і поки інформації у них ще немає. Тож подробиці інциденту, а також коментарі обленерго, поліції та спеціалістів-електриків вже завтра у сюжеті телеканалу «Дитинець».